Щось відбувається всередині Реал Мадрида, і це вже не просто чутки. Контрактний шантаж Вінісіуса, неочікуваний крок Родріго в бік Ліверпуля, жорстка позиція Алонсо щодо Камавінги та масштабне оновлення оборони. Усе це звучить як футбольна драма, але це реальність. Сьогодні ми зануримося в саме серце мадридського клубу. Тут будуть і офіційні новини, і інсайди від топ-джерел, і найобговорюваніші чутки тижня, а можливо, і трохи закулісних пліток, від яких у фанатів закипає кров. Не пропусти, це відео точно не залишить тебе байдужим. Я вже розповідав про це, але преса не вгамовується. Тема Вінісіуса знову на перших шпальтах. І судячи з останніх даних з Іспанії, ситуація справді стає дедалі напруженішою. За інформацією Mundo Deportivo, РеалМадрид почав розглядати можливість продажу Вінісіуса, якщо найближчим часом не вдасться досягти компромісу щодо його нового контракту. Причина – ті ж самі амбіції гравця. Бразилець хоче заробляти на рівні Кіліана Мбаппе. На цей момент у Вінісіуса контракт до 30 червня 2027 року із зарплатнею близько 15 мільйонів євро на рік нетто. У Мбаппе ж 23 мільйони на рік плюс підписний бонус, що в сумі дає приблизно 46 мільйонів брутто за сезон. Вінісіус вважає, що заслуговує на такі ж умови, але Реал не готовий удвічі підвищувати йому зарплату, особливо після нестабільного сезону. 22 голи у 58 матчах – це далеко не той рівень, який продемонстрував Мбаппе, ставши володарем золотої бутси. Більше того, клуб не готовий руйнувати внутрішню зарплатну структуру заради одного гравця. Зараз Мбаппе та Беллінгем – ключові фігури проекту, і будь-яке підвищення Вінісіусу може спричинити хвилю нових вимог. Ситуацію ускладнює той факт, що переговори зайшли в глухий кут. Вінісіус наполягає, а Реал не хоче поступатися. У клубі пам'ятають ситуацію з Криштіану Роналду та Серхіо Рамосом, коли надмірні вимоги гравців призводили до їхнього відходу. Зараз лунають думки, що Вінісіус іде тією ж дорогою. Журналісти Кадена Сер прямо заявляють, це ризикована стратегія. Якщо Віні продовжить тиснути, Реал може взагалі відмовитися від продовження контракту. Томас Ронсеро прямо сказав, що форвард ризикує зіпсувати свою спадщину в клубі. А Хуліо Пулідо нагадав, у Мадриді не терплять силових ігор, там не прощають спроб диктувати умови. Аналітики сходяться на думці, зараз не час для торгу. Так, Вінісіус досі важливий, але його позиція ослабла. І в разі загострення конфлікту Реал цілком може вислухати пропозиції, особливо якщо, скажімо, з Саудовської Аравії надійде велика сума. Втім, різких кроків найближчим часом не очікується. У клубі сподіваються, що Вінісіус поверне свою найкращу форму і компроміс буде знайдено, можливо, вже влітку 26-го року. Але якщо ситуація не зміниться, а вимоги залишаться колишніми, то Реал не триматиме гравця будь-якою ціною. Зараз усе залежить від Вінісіуса. Або він скоригує свої очікування і продовжить кар'єру в Мадриді, або сам підштовхне клуб до рішення, яке ще рік тому здавалося неможливим. Друзі, ну ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про контрактну війну Вінісіуса і Реал Мадрида. І підтримайте це відео лайком і підпискою. Дуже вам дякую за підтримку, а ми продовжуємо.
Ще одне ім'я, яке не сходить зі шпальт газет, це Родріго. І це не просто чутки. За останньою інформацією, бразильський нападник Реал Мадрида справді просуває свій відхід із клубу. Більше того, саме він став ініціатором контактів із Ліверпулем. Не чекаючи на пропозиції, Родріго попросив свого батька і агента Еріка Гуса вийти на червоник із проханням розглянути варіант трансферу на Енфілд. Інформацію підтверджує джерело Інді Кайла, додаючи, що Ліверпуль поки що не ухвалив рішення. На даний момент пріоритетом клубу залишається Олександр Ісак. І родині Родріго дали зрозуміти, якщо інтерес до шведа згасне, тоді можливий перегляд стратегії та бюджету. Паралельно з'являлися чутки і про інші варіанти. Так у пресі активно обговорювався можливий інтерес з боку Тоттенхема. За даними Діаріо Спорт, клуб навіть запитував дозвіл на проведення переговорів. Проте інсайдер Санті Ауно швидко спростував цю інформацію, нібито Родріго не зацікавлений у переході до шпор. Серед потенційних претендентів на бразильця також згадуються ПСЖ, Баварія та Арсенал. Але і тут не все так просто. У ПСЖ вже є глибина на флангах. Баварія підписала Луїса Діаса, а Арсенал щойно інвестував значні кошти у Віктора Дьокеріша та Ноні Мадуеке. Отже, наразі у Родріго немає очевидного напрямку в Європі. Цікаво, що попри спроби гравця залишити клуб, сам РеалМадрид активно використовує ім'я Родріго у стратегічних переговорах. За інформацією Coach Offside, вершкові розглядають можливість обміну з Манчестер Сіті, у рамках якого до англійського клубу можуть перейти одразу два гравці – Родріго та Едуардо Камавінга, плюс близько 40 мільйонів євро. Мета – переконати Сіті відпустити свого півзахисника Родрі, якого Хабі Алонсо вважає ключовим елементом перебудови центру поля після відходу Тоні Кроса. Отже, поки не зрозуміло, де опиниться Родріго до закриття трансферного вікна, але цілком очевидно, що ім'я бразильця ще не раз з'являтиметься в заголовках найближчими тижнями. Попри чутки про можливу угоду з Манчестер Сіті, один із гравців, згаданих у ній, Едуардо Камавінго, нікуди не йде. За інформацією Кадена Сер, головний тренер команди чітко дав зрозуміти – Камавінга та Себальос недоторкані. Алонсо особисто повідомив керівництву, що не має наміру розлучатися з цими двома півзахисниками, попри інтерес з боку клубів АПЛ. Причина проста – замінити їхній ігровий профіль без втрати якості і за розумні гроші практично неможливо, особливо Камавінгу, якого новий тренер бачить у ролі свого універсального солдата. Іспанська преса вже охрестила француза швейцарським ножем Алонсо. Він здатен закривати одразу кілька позицій. У схемі 4-3-3 це може бути роль внутрішнього півзахисника, за потреби пара опорників з Чуамені, а в окремих випадках навіть лівий захисник. Минулого сезону Камавінго фактично випав з обойми через низку травм, пропустивши майже половину матчів. Але тепер тренер готовий повернути його до життя, зробивши однією з центральних фігур нового проекту. Хабі вже окреслив чіткі умови для гравця. Ти важливий, але потрібно повернути стабільність і дисципліну. У цьому сезоні тренер планує використовувати гнучкі конфігурації, і Камавінга має довести, що може бути корисним у будь-якому з варіантів.
Поки Родрі залишається недосяжною метою, Алонсо робить ставку на тих, хто вже є в його розпорядженні. У центрі поля він хоче бачити Камавінгу, Чуамені, Вальверде, Себальоса та Беллінгема, п'ятірку, яка має стати основою півзахисту на найближчі сезони. А на додачу дати Гюлеру простір для зростання і розкриття. Фактично, це і є нова філософія Реалу – не розкидатися кадрами, а будувати з того, що вже є. І поки ім'я Родріго не сходить зі шпальт, Хабі Алонсо продовжує закладати фундамент своєї команди крок за кроком, без зайвої метушні. Поки одні зірки ризикують втратити своє місце в історії Реала, інші отримують шанс стати її новими обличчями. Але яким буде наступний крок, ніхто не знає. Слідкуй за нашими випусками, щоб не пропустити жодної деталі. Адже тут ми розбираємо не лише те, що вже сталося, а й те, що тільки назріває за лаштунками. Підписуйся, щоб бути в курсі найгучніших трансферів, сенсацій і прихованих ходів великих клубів. До зустрічі в наступному випуску. Буде ще гарячіше.